Привіт! Алео є однією з найбільш швидкозростаючих екосистем серед криптопроектів. Про це ми сьогодні поговоримо. Як ми всі знаємо, Алео — це дуже крутий проект, дуже крутий блокчейн, який зараз перебуває на стадії розбудови, на стадії розробки. І Алео показує настільки стрімкі, швидкі темпи розвитку, що по версії Electric Capital війшов в п'ятірку найбільш швидко зростаючих екосистем так, за 2023 рік. Це той рік, коли, в принципі, тяжко було рости і розвиватися. Так, ринок був такий, так, медвежий ринок, так, і, власне, навіть попри ті всі умови складні, економічні, Алео зумів так вирости на 167%. Також в п'ятірку війшли на першому місці Scroll, також дуже хороший, крутий проект. Aztec Protocol, Celestia, Ton. Всі ми бачимо, як на наших очах росте не тільки блокчейн Aleo, а й його зростаюча екосистема. Так, всі ми користувалися Leo Wallet, так, Puzzle Wallet, також є дуже багато крутих проєктів в екосистемі, так, Aleo, такі як Obscura Build, так, або Izar. Дуже круті проекти, продукти. Тому всі разом підтримуємо проект Aleo, юзаємо так екосистемні проекти, допомагаємо тим самим блокчейну Aleo і його екосистемі рости, розвиватися, і всі віримо в Aleo. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!